Отже, сьогодні центр Kyiv було паралізовано, кордони міліції, залізні щити стояли, чимало було і поліцейських, і представників Національної гвардії України. Масштабна хода пройшла центром міста, спершу до Володимирської гірки. Там зустрілися учасники однієї і іншої колони. Нагадаю, одна колона йшла з Почаївської лаври, інша колона йшла зі Святогірської лаври. Помолилися, після цього величезна ця колона рушила до Києво-Печерської лаври. От як це відбувалося? Чому все ж таки вдалося, на щастя, уникнути провокації і кого забирала швидка із учасників цієї, цього молебну, розкаже детально Катерина Супрун.
Масштабного хресного ходу вулицями столиці до Володимирської гірки у вірян Православної церкви Московського патріархату не вийшло. До місця збору з боку Поштової площі, Майдану Незалежності та вулиці Грушевського учасників ходи привозили автобусами. А тут металева сітка, паркан та металошукачі. Ближче до першої години дня почався молебен. О тринадцятій тридцять рушили ходою до Києво-Печерської лаври. Разом з учасниками ходу адепт руського православ'я в Україні нардеп від Опоблоку Вадим Новінський. Хоч хода й для віруючих, але безпека нардепа важливіша за молитву. Охорона Новінського не пошкодувала людей довкола і трохи поштовхала. Та учасників ходи це, звичайно, не надто хвилює. Вони як один розповідають, моляться за мир.
Торжество православ'я. І молитися за нашу землю українську, за народ, аби мир був, аби любов між людьми була.
Би війни не було, вражди між народами би не було.
Це дуже велика благодать, щоб був в сім'ї мир, Україні мир.
Ми за те, щоб Україна була єдина і віра, щоб у нас була єдина, лише за мир, щоб не було, щоб не, не ділили народ на схід-захід, цього не повинно бути. Тому що ми молимося тільки Богу, не, не молимося ні, ні московському патріарху, ні папі римському. Ми молимося одному Богу, ми за мир і спокій.
Провокативну мету хресної ходи, звісно, спростовують і керівники Української православної церкви Московського патріархату. Кажуть, протистояння надумане.
Хто любить Бога, хто любить свою землю, той не протистоїть, протистоїть цьому. Тому що це хресний хід, це мирний хід, це той хід, який, в якому люди молилися за нашу землю, за нашу країну, за владу нашу, за наших всіх людей. Ті, хто проти цього, ті протистояли. І вони себе показали, хто вони є. Хоча, може, вони, можливо, вони себе називають великими патріотами, але вони не є такі по суті.
Учасники ходи від Володимирської гірки вулицею Грушевського дійшли до Києво-Печерської лаври. Там, на площі біля Свято-Успенського собору о сімнадцятій годині розпочали всеношне бдіння. І вже завтра зранку на тому ж місці розпочнеться божественна літургія. двадцять дев'ятого липня хресна хода від Києво-Печерської лаври рушить у місто Любеч, а далі на північ. А от хрестоходці, які прийшли зі сходу, тридцятого липня повернуться додому разом з іконою, яку вони принесли з собою. Бо в суботу день Святогірської ікони Божої Матері. Та варто зазначити, що тритижнева хресна хода Україною ажіотажу, схоже, наробила лише у ЗМІ, бо до нас неодноразово підходили перехожі з питанням, а що тут відбувається. Катерина Супрун, Анна Калюжна, Антон Квітень та Володимир Козловський. Телеканал «Еспресо».